У Черкасах обертів набирає валютна паніка. За долар у деяких обмінниках міста вже просять майже 16 гривень. Та їх там і днем із вогнем не знайти. Продавці міняють цінники мало не щодня, а черкасці тугіше затягують паски. Кредити, взяті в американській валюті кілька років тому, стають непосильним тягарем сьогодні. Які прогнози дають фінансові експерти, допитувалися наші журналісти.
Коли валюта стає загрозою для бізнесу, добре знає Олена. Жінка має власну справу. Через постійне здорожчання долара вона втрачає клієнтів.
Снизилась покупательская способность, снизился объем закупок товара, потому что теперь каждый закупаемый товар ты просчитываешь и понимаешь, что не сможешь поставить адекватную цену на этот товар. Соответственно, меньше покупаем товар, меньше ассортимент.
У Ніни Сидорчук стосунки з доларом інші – кредитні. 8 років тому вона із чоловіком придбали в кредит квартиру. Тоді долар коштував 5 гривень. Зараз молода сім'я з двома дітьми у відчаї. У банк ходять як на роботу, але безрезультатно.
Нету помощи ни от банка, они не предлагают механизмы решения вопросов, никаких. А если и предлагают, то это только долговая яма, которая вообще непонятно, как будет решаться через, допустим, пару месяцев, потому что неизвестно, что будет. Государство вообще бросило нас, ну, <laughs> оно не участвует совершенно, кроме как лезет в наш карман.
Спокійно спостерігати за стрімким знеціненням гривні не можуть і ті, хто не має кредитних зобов'язань. Черкасці намагаються не зберігати заощадження у національній валюті, але обміняти вітчизняні гроші на іноземні щастить одиницям.
Здравствуйте, а скажите, а доллары есть купить? На данный момент нет. Доллары есть купить?
Есть 100 долларов.
Сколько?
100.
100 долларов? Больше нету, да?
Там больше вы не можете. Ну там чуть-чуть можете, но на 3000 гривен.
Така валютна паніка, коли черкасці будь-що намагаються обміняти гривні на євро чи долари, попереджають в НБУ, ситуацію тільки погіршує.
Люди починали масово знімати кошти в гривні, переводити їх в валюту. Панічний настрій людей є основною причиною нагнітання такого курсу, штучного курсу. Хоча є економічні причини.
Головна, говорить Сергій Забуцький, це нестабільність у країні. Війна на Сході зруйнувала ті підприємства, які поповнювали скарбницю валютою. Та попри це прогнози Нацбанк має оптимістичні.
Курс не буде такий. І я сподіваюся про те, що глибоко впевнений в тому, що він буде там 13.
Це економічно обґрунтована вартість. З цим погоджуються і фахівці з економіки, але є певні умови.
І я думаю, що при виконанні всіх своїх необхідних дій і уряду, і Кабінету міністрів, зокрема і Міністерства фінансів, Міністерства нашої економіки і торгівлі, то, безумовно, є всі підстави для того, щоб цей Саме ось цей курс набув саме ось таких меж.
От тільки ніхто із експертів не береться прогнозувати, коли ж ситуація стабілізується і долар почне падати у ціні. Для того, говорять, головне, щоб закінчилася війна. Потім ще тривалий процес реанімації економіки. Тож поки радять єдине – не піддаватися паніці. Це, власне, єдине, що залишається, говорить черкаська підприємниця Олена, і намагається не втрачати оптимізму.
По-другому никак, но работать все равно надо.
Ксенія Гришко, Ігор Неділько, ВІККА Новини.